І ось перша покльовка прямо по центру річки, щойно були. Я зробив паузу, почекав декілька секунд і е, окунь покинув приманку. Є! Я ж казав, друзі, прийшов ще, було темно на дворі, робив закиди десь хвилин п'ятнадцять. Не було жодної покльовки. Перейшов ось на нове місце. Щойно сталася перша покльовка по центру річки приблизно на дагер на шести грамах. І ось на другому закиді клюнув такий гарний окунець. Ось приманочка, шість грамів, офсетний гачок. Ну і окунь такий невеличкий. Знову клювання. Блін, зійшов офсетний гачок, я його так з тіла приманки вис-, висмикнув, щоб окунь зміг швидше якось засікатись. Ох, удар який! Окунь, дивіться, знову. Клює, так. Чекаю. О! В руку. Уже клювань три було. Але він, мабуть... Ні, сів. А ну, цей більший чи такий самий? Ну, цей вже ближче до тієї сторони клюнув. Так, супротив чинить так само, як і цей. Ну, так, такий самий. Окунець. Може навіть менший, та такий самий. Іди, не відпускає. А ну відпусти приманку. Такий. Ще один. Звісно, додому. Продовжуємо. Клювання йдуть зразу ж під тією стороною. Тільки но приманка впала на дно в тій самій точці, де попередній клюнув окунь. Ідуть клювання, йдуть. Я трошки підіграю йому. Можливо, він все-таки з'їсть, але нарешті покинув. Єсть. Все-таки він її з'їв. Маленький.
Поки що всі одинакові. Три одинакові, майже одинакові окуня. Це називається знайшов активного окуня під тією стороною. І він клює. Ну, він невеличкий, бачите. Аби там були більші, схватив би перший більший окунь. Це не завжди так, але майже завжди хватає перший, самий більший. Тому я не надіюсь на якусь там велику рибу. Є, з'їв. Всі стандартні стоять. Але добре, що клюють. Цей, мабуть, навіть менше, ніж попередній окунь. Так, маленький, дивіться. Зараз зроблю пару закидів ще, якщо нічого не зміниться, або перестане він клювати, поставлю туди, закину іншу якусь приманку. Іншого кольору, іншої форми. Ух, удар! Просто не вспіла приманка навіть впасти на дно, зразу йдуть клювання. Є! О! Це, мабуть, щось найбільший окунь, якщо я правильно оцінюю супротив, або він якось клюнув. Так, а ну дивимося, він вчепився якось незрозуміло. Ні, він такий, як і попередній. Не, не самий менший такий, а да, як попередній. Дагер уже повністю розбитий, не тримається на гачку. Дивіться. Такий осінній окунь. Щоб ви розуміли, клювання просто, якщо попадаєш в ту точку, навіть на метрів на п'ять в сторону, клювання йдуть зразу. Дивіться, є. Нічого не робив, просто приманка впала на дно. Вона навіть ще не встигла впасти, він вже починав клювати. А там шість грам стоїть. Не так і мало. От, ух, який. Да, там стайка стоїть, і вони всі приблизно одного розміру. Бо більші не клювали, а такі всі одного розміру приблизно.
Я не всі клювання коментую, тому що я тільки роблю туди закид. Покльовки йдуть по-любому з кожного закиду, але сам окунь з'їдає приманку не завжди, тому і не коментую. Зараз змінив приманку, поставив рака невеличкого двохдюймового на п'яти грамах. Дивіться, немає клювань. Взагалі, поки що нуль. Перший закид зробив на дагер, кидав, то кожен закид це по-любому багато клювань. Якщо навіть не впіймав окуня, то клювання йдуть. Навіть якщо приманка не досягла ще й дна. А тут ось нуль. Так, зараз ще пару закидів і поставлю знову дагер. Можливо, це зв'язано із приманкою, можливо і ні. Просто окунь не клює тепер. Клювання. Є! Ось дивіться, друзі. Замінив рака знову на дагер. Перва, перший закид і зразу ж окунь. Це вже інтересно. Перший закид. О, і такий непоганий. Досить непоганий. За краєчок губи. Такий, як одного ловлю того самого. Всі однакові. Ось, дивіться, я прямо зараз. Ви бачили, як я зробив закид. Зразу ось ідуть покльовки, вже дві було клю... два клювання було. Якщо не кине, то може вдасться впіймати прямо зараз. Таке як кинув, більше не клює. Треба ще ближче туди до берега. І прямо там стається клювання, багато клювань. На жаль, там дерево нависає прямо над тим місцем, де стоять окуні, і звідси мені досить важко закинути туди, куди потрібно. Аби я ловив з човна, то вдалося б, звичайно, набагато більше заробити клювань. Щойно було клювання по центру річки. Дивіться, що робить окунь. Ого. А перед цим під тією стороною, отам, де в мене клювали вони, теж так ганявся. Чомусь на поверхні декілька раз. Все, друзі, на цій ділянці річки окунь перестав реагувати на приманки, або йому щось не подобається, або він просто перейшов в інше місце. Все, я переходжу на іншу точку. Буду також сьогодні намагатись піймати і щуку. Продовжимо рибалку.
Єсть! Ого, друзі! Swing Impact на трьох грамах поставив, кинув туди подалі, щоб приманку знесло під гілля, а цей там десь окунь взяв. Ну, не під гіллям, він аж далі взяв. Ось він, дивіться, який. Ну, як завжди, збив. Збив. Swing Impact. П'явочки на ньому, дивіться. Ну, одна, так точно, інші позлітали, мабуть, доки я тягнув. На хвості маленькі. Клас. Ух ти! Дивіться, промах. На камеру було видно, як мальок випригнув на поверхню води. Промазала. Єсть! Щучка! А, не зря я сюди прийшов. І... Чікс. Оце зійшла попередня така сама. Ого. Супротив чи не? Дивіться, як оце нормально з'їла блешню. Ось на таку блешню, вона така вже і ржава. Але це не впливає на клюв. Тут мілка ділянка річки, тому роблю просто рівномірну проводку блешні. Можу трошки так піддергувати. Можу робити мікропаузи. Є! І ще одна! Ух ти!
Оце! О, зійшла! Дивіться, ось лежить. Хвіст. Вперлася башкою. Ось вона. Подивіться. Вперлась, вона спала і вперлась башкою мені в ногу. Прикольно. І я її взяв. Бачите, вона нічого не бачить. Башка в грязі. Дивіться, яка це ще більше грам. Ну, грам сімсот. Десь так і, і та така сама щучка. Дивіться, знову вперлась. Вона не бачить, куди їй пливти. О, все. Роздуплілась. З однієї точки дві щуки взяв. Ух, промазала! Третій контакт. Отут справа вони стоять майже під оцією деревиною, яка в воді лежить. І тільки но був третій контакт. Теж там. Такі хащі. Але ж тут і риба активна теж є. Єсть промах! Я дуже повільно, ви, ви бачили, я дуже повільно веду блешню. І тільки но вилетіла така гарна риба. Навіть без окулярів видно. Це те саме місце, де я цих двох риб впіймав. Але трохи правіше. Є! І зійшла зразу, ну йо-моє. Рівномірна проводка. Є! Рівномірка і на блешню клюнула щука. Ох, щось непогане. О, куди, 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 куди? А, зійшла. Це така грам сімсот вісімсот. А вчора в мене тут ось правіше десь блешню кидав, по-моєму, да. І так в сторону пішла вона. Непогана щука клюнула. Я побачив її навіть бокову частину. Вона вийшла на поверхню і зійшла десь зразу, з долі секунди вона зійшла. Ось гляньте. Є, схватив хтось. Ай, зійшов. Оце щука. Фух, я її побачив. О, дивіться, пузирі пішли, вона об дно, мабуть, аж вдарилась. Ну тут я нічого не зроблю, вона просто вдарила. Ось і чешуя залишилась. Е, пішла в сторону, як ви бачили. Я побачив її бік. Вон бульби йдуть досі. І вона просто зійшла.
Ух ти, на паузі! Друзі, зробив паузу. Мале зовсім. Вона ще й промазала. Ну, це дивіться, як вона схватила. Я-моє. То я подумав, щось нормальне. Пауза десь декілька секунд була, і на Інквізитор сто десять клюнула дуже маленька щука. Все, витягнув. Витягнув гачок. Швиденько відпущу, з нею все буде добре. З жабрами все нормально, а от тіло трохи зазнало уражень гачками. Ось я і розловив Інквізитор сто десять новий. На попередній рибалці такий самий, тільки іншого кольору я відстрелив. І зараз клюнула щука, дуже мала, але клюнула. Клювання на облешню було на рівномірній проводці. Друзі, на рівномірці хтось схватив, мабуть, окунь, та ні, маленька щука. Досить маленька щука. На жаль, на блешню. О, і спала. Це добре. Злетіла сама. Зовсім ніяка, йо-моє, ну такі риби клюють, це, це жесть. Клювань немає, якщо й щось клює, то таке маленьке дуже. Дуже дрібне. Все-таки клюнула на Easy Shiner на рівномірці. Вже майже дотащив до берега, дивіться. Це хоч трохи більше, ніж попередній, хоча теж дуже мало. Давай тікай, о, все, дивіться, втекла. Єсть. Теж маленька на рівномірній проводці. Це таке щось. Дивіться. Ось лажу в таких ось місцях. Намагаюсь піймати щуку, але ж вона чогось не хоче відзиватись поки що. Було лише декілька покльовок, досить малесеньких щук і все. Так що переміщаюсь зараз в іншу точку і, можливо, там десь клюне риба.
Є! Ух ти, оце удар неочікуваний на блешню. Це нормальна рибка. Така кілограмова точно. Ні, кілограма, мабуть, немає, але вісімсот, може дев'ятсот. Важить не буду. І з'їла як потрібно. В пащі. Оце коли така покльовка, значить риба доволі активна і удар такий бах в руку. Дочекався, є. Зараз витягую блешню і випускаємо швиденько. З'їла так, що приманка попала аж туди, аж в жабри гачок, але він, дивіться, не зачепив їх зовсім, адже крові немає. Ну, я бачу, все чітко. Нарешті така клюнула щука. Така щучка. А ось щука, яку я відпустив, перейшов правіше трохи, вона стояла тут в водорослях і поплила, слідуючи водорості десь глибше, щоб мене не бачить. О, приходиться в такі кущері залазить. Єлі дійшов до цього місця. Тут такі завали скрізь. І по берегу дійти, дійти досить складно. Можливо, хоча б, хоча б покльовка тут десь буде. Якщо ще я в окулярах побачу. Якщо не глибоко десь. Клювання на Easy Shiner. Оце вже нападіння було чітко. Хоч раз клюнуло. А то щось джиг не радує. Друзі, знову промах був тільки на поблешні. Хороша риба, бачив в окулярах, але промах. Тільки я через водорості я так перекинув блешню, вона опускалась, коли вилітає щука, дивлюсь. Ну, але ж повторно вона вже не клюне, як показує практика останніх декількох рибалок. Щука доволі пасивна. Тільки не було клювання на Crazy Flapper. Приманка опускалась, бах!
Десь півтори годинки нічого не можу впіймати, а ті клювання, які є, вона, ну, щука промахується. Я би не окуляр, я б взагалі не знав би, що вона і клювала. Окуня теж намагався впіймати, але більше не знаходжу зовсім. І клювань немає. Тому збираю снасті і прямую додому. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!